Своїх учнів Василь Бобрик зустрічає у кабінеті математики. Створив його за грантові гроші. Приміщення орендує.
Тема сьогоднішнього нашого уроку – це віднімання натуральних чисел.
Василь Бобрик мешкає в Ладижині на Вінниччині, йому сорок вісім. Після закінчення Одеського педагогічного університету працював у місцевому ліцеї вчителем математики. У дві тисячі п'ятнадцятому році служив в АТО, потім звільнився. На початку повномасштабного російського вторгнення пішов на війну добровольцем. Розповідає, спершу боронив країну від ворога на Київщині, потім на Сході.
двадцять четвертого порішав справи і двадцять п'ятого записався в Т Р О.
дві тисячі двадцять третього демобілізувався. Повернувшись додому, каже, вирішив продовжити займатися улюбленою справою – вчити дітей математиці. Нині працює вчителем у Ладижинському ліцеї. Аби організувати математичні курси, навесні цього року Василь Бобрик взяв участь у проєкті «Реінтеграція ветеранів і ветеранок війни через створення освітніх можливостей», що реалізується Вінницьким ветеранським простором за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Німеччини.
Я не став основним переможцем. Грантодавцям сподобався проєкт, і вони додатково стали фінансувати цей проєкт. Сам грант передбачав, що максимальна сума чотириста тисяч. Я одразу обмежив себе на двісті п'ятдесят тисяч, обираючи тільки техніку.
За двісті п'ятдесят тисяч гривень грантових грошей придбав інтерактивну дошку, кольоровий лазерний принтер, ноутбук і зарядну станцію. Заняття з математики, алгебри та геометрії вчитель проводить тричі на тиждень.
От якби це було сто, двісті тридцять п'ять, скільки вийшло би? А не вистачає одної гривні. От молодець.
Аби зацікавити дітей, уроки потрібно урізноманітнювати, каже вчитель.
Це для п'ятих класів. Тут, коли вони вивчають дроби, мають з'єднати.
сімдесят п'ять мінус тридцять дорівнює сорок п'ять, сорок п'ять додати тринадцять буде п'ятдесят вісім.
Дев'ятирічна Марія каже, їй подобаються точні науки.
Я не думала, що математика може бути такою цікавою. Це прикольно, тут є всякі логічні мислення.
Одинадцятирічний Андрій у майбутньому хоче стати програмістом, вивчає математику, бо вона, каже, допомагає розвивати аналітичне та логічне мислення.
Нравиться приклади робити, задачі розв'язувати.
Я люблю ділити в стовпчик. Математику потрібно знати, щоб, наприклад, порахувати гроші.
Наразі математичні курси Василя Бобрика відвідують тридцять учнів. Заняття проводить в групах по п'ять-сім дітей. Вартість місячного абонементу на вісім занять – тисяча двісті гривень. Зароблені гроші, каже, вкладатиме в розвиток власної справи. Окрім математики, Василь планує навчати дітей і лего-конструюванню. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.